Из телеграм-каналов. Фотографии прилетов в Белгород, видео прилетов.
Капец полный. Какая жесть.
Те действия, которые наши энергетики, тепловики предпринимали последние двое суток, пока не приводят к долгожданному результату.
У вас потоп. Ника, у вас надорвало трубу.
Из-за ракетных ударов В С У в минувшие выходные были серьезные перебои с электропитанием, со светом, с теплом.
Жителям Белгорода тяжело, и сейчас надо оказать всевозможную помощь.
Обесточены объекты водоканала, закрыты несколько торговых центров.
Як же російській владі по на російське прикордоння? Та що там владі? Просто звичайним росіянам просто срати хотілося на той Білгород. Це у нас тут в Україні, коли був в Києві колапс і були перші оці великі блекаути після масованих обстрілів, що майже ніяку балістику не позбивали тоді, то до нас приїхали бригади ремонт, ремонтні з усієї країни, з усієї просто. Ну, ну, я, я бачив і зі Львова, і з Івано-Франківська, з півдня України приїжджали, півдня, які постійно обстрілюють, але все одно приїхали допомагати, бо півмільйона людей залишалося без світла і тепла, ну і ситуація була дуже кричуща. А в Білгороді? Та в Білгороді вообще похер. Тут у нас пункти обігріву відкриваються, волонтери з усієї України просто ці генератори тарабанять, годують, гріють людей, а тим часом в Росії.
Как вы меня за... Вы конченые просто белгородцы, идите спать, пока у вас ракета не прилетела. Вы меня уже за... Вот я из Калининграда, но вы меня уже за...
Грайворона,
Свои
когда был заход, что ж вы так маленькие себе позакрыли, когда был заход? Первый заход был, вы вафлились.
Они... Да, сутка, да,
Второй заход был, Грайворон. А вы что делали? Вафли жуй.
Что они делают, мужики, вот в Белгородке? Я.
В Білгороді розпочали часткову евакуацію, і прикольно, що там і досі не можуть нічого вигадати з П П О, бо в Білгороді аналогічна ситуація з Харковом. Місто настільки близько до кордону, що жоден комплекс близько не підтягнеш, бо він буде перебувати наче в тирі. Так само в Білгороді розриваються труби, тече вода, як в Києві на лівому березі, просто по під'їзду. Люди живуть в блекаутах по кілька днів, ну і про опалення там вже теж забули. Ось буквально відео за минулу п'ятницю.
Показываю, как я выживаю в Белгороде. Из-за очередных ракетных опасностей у меня уже нет три дня ни горячей воды, ни отопления, иногда не было света. На минуточку далее у нас будет на протяжении недели морозы пятнадцать-двадцать градусов. Это я вставляю вам фрагменты из вчерашнего дня. Мы готовили вот такие вот штучки, но вообще не об этом, я просто хочу рассказать об этом трэше, потому
Ніколи не розумів, чого росіяни стока мазіка постійно навалюють на будь-яку страву. Вони ж тупо в кастрюлю Ввалила майонез з пачки. Ладно, це щось я мене... Це... Поїхали далі.
Что я не знаю, что снимать и выкладывать. А это вчера тупо я вышла на улицу, врубили ракетную опасность, и я бежала со всех ног, я даже не поняла, как очутилась в подъезде. Было безумно страшно, и самое интересное, на дистанционку нас официально не садят. В нашем университете также нет тепла. Вот по этой причине вы не видите видео и моих влогов с Белгорода, поскольку обстановка ужасная и жить просто невозможно. На этом было все, я надеюсь, что я скоро выйду на связь.
А ми навпаки сподіваємось, що зв'язку не буде в тебе, бо між її отим відео і сьогоденням відбулось ось що.
Капец полный, блин.
Ого, ого.
Тож просто фізично важко буде будь-яке наступне відео для білгородських блогерів публікувати, бо ну, мережі не буде. І це, мабуть, буде навпаки тішити Соловйова, бо він втомився кричати про те, що не потрібно нашим кореспондентам, які працюють в інтересах каналу Right Now, знімати і публікувати всі ці прильоти. І я оце сьогодні подумав, що тут може бути два варіанти. Чому вони не прислуховуються до Соловйова? Бо, по-перше, його, може, ніхто не дивиться в Білгороді, бо немає electricity, да? Або, в принципі, всім на слова Соловйова похер, і це по-друге. Або просто його ніхто не дивиться, і всім на Соловйова похер, і це і один, і два варіанти разом. Що ви думаєте, напишіть в коментарях, а поки дивимось нашого улюбленого пропагандиста.
После нашего справедливого, мощного удара по украинской энергетике они попытались
Чего? Справедли... Справедливого? Справедливого? Справедливый мощный удар.
создать проблемы в Белгороде. Жителям Белгорода тяжело, и сейчас надо оказать всевозможную помощь. Но, кроме всего прочего, вот я обращаюсь к разным известным каналам, которые ведут известные люди. Вот на Донбассе принято решение. Не надо публиковать фотографии прилетов. Зачем вы работаете на сторону врага, размещая у себя сообщения? Из телеграм-каналов. Фотографии прилетов в Белгород, видео прилетов. Не надо это делать. Это надо законодательно запретить.
І поки законодавчо не заборонили, давайте насолоджуватись їх сльозами.
А чого вона шепоче? Типа, ракети летять на громкі звуки чи що? Але тепер я звертаюсь до вас, шановні глядачі. У вас що, немає серця в грудях? Ви чому за ці її страждання досі не поставили лайк цьому відео? Чому ви не підписалися на канал? Ну де ви ще стільки насолоди отримуєте в ці е, холодні, темні дні? І нам потрібні ваші підписки не тільки тому, що ми, в принципі, хочемо, щоб наша аудиторія зростала, а ми хочемо, щоб наша аудиторія зростала. Просто YouTube працює таким чином, рекомендації, що якщо після відео приходить багато нових підписників, він в геометричній прогресії показує це відео в рекомендаціях. Коротше, це супер важливо, щоб якомога більше українців змогли себе хоча б п'ятнадцять хвилин на день потішити нашим відео. А цей блок про Бєлгород ми закінчимо вічною класикою.
Белгородское П В О. Я люблю белгородское П В О. Я люблю белгородское П В О. Я люблю белгородское П В О.
Після того, як Соловйов два тижні істеричив через вимкнення Старлінку, він отримав по голові і свою підсумкову програму напередодні почав зі слів: «А что это вообще была за истерика у всех по поводу выключения Старлінка?»
Сразу отвечаю на параллельный вопрос, который могу задать. У нас в соцсетях появилась какая-то бешеная истерика по поводу отключения Старлинка. Я вот сейчас работал с Третьей армией, это луганское направление, с одним из самых эффективных оператором, у него позывной «Алфавит». Так вот, он летал и летает. То есть, находясь прямо там, связь есть, управляемость есть, видеокартинка есть, смотрит. До этого мы поднялись там чуть выше, на уровень армии, смотрели, и никакой проблемы потери управления не наступило.
Тим часом, що кажуть на місцях, як гадаєте?
Мы за одну ночь, за одну ночь опустились в каменный век. Вот это видео, вот это видео я выложу только тогда, когда смогу. То есть Илон Маск отключил на всем фронте интернет. То есть мы не можем пользоваться Старлинком. Теперь Пользоваться Starlink могут те люди, которые подтвердят а, свою личную информацию, я так понял. То есть хохлопитоны могут без проблем им пользоваться, но не мы.
Так, ну, хохлопітон – це, по-моєму, прикольна ідея для напису на футболці. До речі, як вам такий буде принт? Пишіть в коментарях, ми збираємо ідеї, як тільки збереться кілька штук прикольних, випустимо дроп різних футболок, будете хохлопітон <laughs> і тішити око своїх друзів. Обов'язково напишіть в коментарі, що думаєте. Якщо придбаєте таку футболочку, ми зробимо, замовимо по фану. Ну і щоб увіковічнити автора цієї фрази не тільки на футболках, а ще й на якомусь пам'ятнику, його треба забаранити, так? І ми з вами, е, я тут, а ви там, тобто по різні сторони екрану, можемо це зробити виключно одним способом, підтримавши Збройні Сили України, Сили оборони України. Тобто ми тупо маємо давати гроші тим, хто баранить росіян. І до мене звернулись хлопці з Сумського напрямку, сорок сьома бригада. Їм потрібен отакий от квадроцикл. Потрібен він для того, щоб підвозити на позиції і забирати швидко з позицій. І все як завжди, чим швидше ми зберемо, тим більше ми врятуємо наших, які в подальшому забаранять більше росіян. Всі координати я лишаю в описі під відео чи першим коментарем, як ви любите. Як вам зручно, так і донатьте. Камеру наводьте на екран і знімайте оцей ку ар-код. Чи, можливо, вам зручніше переводити прямо на картку? Чи, можливо, вам зручніше лінк тицнути і так само перевести. Якщо потрібен буде PayPal, так само напишіть в коментарі, зробимо PayPal, поки що мені скинули лише банку. Коротше, друзі, головне наше правило – це, якщо ви чуєте, як я вас прошу, будь ласка, не проігноруйте. десять, двадцять, хтось може двісті гривень, хтось п'ятсот, хтось тисячу і по п'ять тисяч скидають. Коротше, кожен донат важливий, бо саме цими масіпусінькими донатами ми і закриваємо всі суми. В середньому наше відео дивиться сто тисяч людей. Тому я ж кажу, якщо кожен по три гривні скине, то ми закриємо цей збір уже до завтрашнього ранку. Дуже вас прошу, закидайте, поки ви шукаєте все це. Е, показую вам ниття далі. Я ж, в принципі, знаю, що саме для ниття ви сюди і приходите.
Я просто нахуй сойду с ума здесь, в рот, бля. Мы даже тупо не можем отрабатывать, потому что, сука, у нас нету связи. У нас нету тупо связи, чтобы мы могли координировать свои ракеты. А без интернета это сделать, ну я не знаю, я лично не знаю как. И он, я так понимаю, тоже. Поэтому это пиздец, ребят, я просто нахуй. Заебись, дома есть интернет. Вот, и я буду ждать дембель.
А здесь все, когда это все наладится? Почему у нас нету своей связи для интернета в России? Почему мы пользовались именно Старлинком?
А відповідь дуже проста. Бо всі гроші, які виділили на так званий російський Starlink, просто спи. Ось відос дві тисячі вісімнадцятого року.
Сегодня в Москве представители компаний Роскосмоса презентовали проекты новейших спутниковых сервисов, которые, по их мнению, должны стать очень перспективными для цифровой экономики нашей страны. Среди них, например, система глобальной связи «Эфир», которая обеспечит доступ к высокоскоростному интернету из любой точки планеты. Для этого необходимо запустить на орбиту около трёхсот малых космических аппаратов. На реализацию проекта потребуется примерно триста миллиардов рублей. Инфокоммуникационную систему «Эфир» позиционируют как наш ответ проектам Илона Маска.
Тобто, теоретично ответ есть, но только на бумаге. На бумагі, яку вкрали, на купюрках, да? Але ж Соловйов, він казав, що не потрібен військовим Starlink, що все нормально. А в мене тоді питання, а це хто тоді? Хто це благає щось їм там збирати?
Все. Хотел бы попросить содействия подписчиков телеграм-канала ВНПО «Русской весны», чтобы помогли нам в приобретении средств связи, в частности радиомостов, также ретрансляторов на радиостанции, так называемой «Тутки». Сейчас на данный момент, к сожалению, погасла связь, сейчас Starlink, и мы остаемся практически без связи. Если есть возможность, будем очень благодарны. Спасибо.
Але Соловйов же ж каже, що все нормально, що все есть, все літає, все показує, да? Та що там, в принципі, літає і показує? Вони тупо не можуть зв'язатися одне з одним просто в Телеграмі.
А, немножко по Старлинку расскажу, времени совсем не было, сильно много проблем подкинула эта история. Сейчас с грузами не знаю, как решать вопрос. Связь с бойцами была только через Телеграм. Телеграма нет, кому чего передавать, прямых контактов людей, которые должны получать этот груз, передавать бойцам, у меня, к сожалению, нет, они мне не дали их. <laughs> Ничего лучше не придумали, я так думаю, что вряд ли и придумают. Возможно, на там дивизионных, э, бригадных уровнях этот вопрос решен другими способами, э, со скоростным интернетом, ну и, и как, хотя бы решиться быстро. Но на уровне батальонов, рот, взводов это все будет решаться только посредством волонтеров, и бойцам сейчас еще раз дополнительно придется скинуться. А так как прямой трансляции теперь нет из-за отсутствия интернета, у бойца, который сидит с птичкой, как минимум, э, все.
Вот, нельзя корректировать. Также непонятно, как сейчас патрулировать границы у нас на наши границы. Что там готовит хохол опять, учитывая переговоры, там, покушения и прочую фигню. Ну, опять нагнетают во время переговоров, чем это все закончится.
А що ти так занервував? Нагнітає хохол. Нагнітає хохол, до речі, це <laughs> теж, по-моєму, прикольна фраза на футболки. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось, обов'язково підтримуйте нас лайком. Якщо вам не сподобалось, то просто задонатьте. І задонатьте, якщо вам теж сподобалось. Коротше, супер важливо якомога швидше закрити цей збір, аби квадрік поїхав на сумський напрямок. Буду дуже вам вдячний, не тільки я, і хлопці. До речі, якщо хочете подивитися е, по попереднім зборам наші всі там відгуки, і що військові, як вам дякую, то заходьте в телеграм-канал Петрушевський. В описі під відео є лінк, там ми сьогодні дропнули про басейн, який збирали ще дуже давно, да? І бус доїхав до дідів. Ну, коротше, потрошку-потрошку до нас долітають всі ці відоси, куди ви скидали гроші свої. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково приходьте, дивіться, вам там дякують. Па-па.